Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами на уроці будемо вчитися додавати частинами, додавати до числа дев'ять. Не урок, а справжнє свято, бо полинем у світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши. Знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Працювати ми сьогодні будемо за підручником на сторінці двадцять три і на сторінці чотирнадцять друкованого зошита. Починаємо урок з усної лічби. Гра «Яке число заховалось?». Осінні листочки закрили числа у рівностях. Яке число закрив жовтий листочок у першому рівності? Скільки потрібно додати до числа два, щоб отримати у сумі десять? Так, це число вісім. Яке число закрив зелений листочок? Скільки потрібно додати до семи, щоб отримати десять? Так, це число три. Яке число заховалось під червоним листочком, щоб додати до числа п'ять і отримати у сумі десять? Так, це число п'ять. А скільки потрібно додати до чотирьох, щоб отримати десять? Під наступним червоним листком? Так, число шість. Яке число під зеленим листком? Як дізнатися, яке число треба додати до одного, щоб отримати десять? Так, дією віднімання. І це число дев'ять. Наступна рівність. Яке число заховалось під жовтим листком? Скільки потрібно додати до числа дев'ять? Щоб отримати десять, треба до числа дев'ять додати один. І яке число заховалось в останній рівності під червоним листком? Так, це число чотири треба додати до шести, щоб отримати десять. Молодці! Відкрийте робочі зошити, відступіть чотири клітинки і запишіть дату сьогоднішнього уроку. У нас почався місяць жовтень. Нагадую, зошит покладіть навкоси, сядьте рівно, не згинайтесь. Ручку правильно тримайте. Каліграфічна хвилинка. У каліграфічній хвилинці за допомогою цифр два і дев'ять запишіть різні двоцифрові числа. Поставте відео на паузу і запишіть.
А тепер перевіряємо. двадцять два, дев'яносто дев'ять, двадцять дев'ять і дев'яносто два. У вас так отрималось? Молодці. Запишіть математичний диктант. Приготуйтесь і запишіть, скільки десятків у числі шістдесят. Ставте відео на паузу. Наступне. Запишіть, скільки одиниць у числі тридцять два. Наступне. Якщо сума дорівнює п'ятдесят три, перший доданок три, знайдіть другий доданок. Наступне. Запишіть число, яке треба збільшити на двадцять, щоб отримати шістдесят. Скільки хвилин в одній годині? Це іменоване число. І останнє. На скільки сантиметрів один дециметр більше, ніж один сантиметр? Щоб порівняти один дециметр з одним сантиметром, що потрібно зробити? Так, в одному дециметрі десять сантиметрів. А тепер порівняйте. А у вас перевірте. Так, у вас. Молодці. Відкрийте підручник на сторінці двадцять три. Завдання один. Знайди суми за числовим променем. На числовому промені ви бачите число три. До нього треба додати два. Щоб додати два, потрібно від числа три зробити два кроки. І в нас отримається п'ять. А тепер наступне. До суми чисел один і п'ять потрібно додати. Знаходимо на числовому промені один, робимо вперед два, п'ять кроків. один, два, три, чотири, п'ять. Ми отримали шість. Наступне. Сума чисел дев'ять і один. До дев'яти, значить, нам потрібно зробити один крок, і ми отримаємо десять. Наступне. Сума чисел дев'ять і два. Від числа дев'ять ми робимо один крок, це буде десять. І ще один крок ми отримаємо одинадцять. Тобто до дев'яти додати один і ще раз один, одинадцять.
До дев'яти додати чотири. Від дев'яти ми робимо один крок до десяти, і у нас ще залишається два, три, чотири, ще три кроки, число тринадцять. Тобто до дев'яти додати чотири ми спочатку додали один, потім три, і в результаті число тринадцять. Знайдіть суму числа, чисел дев'ять і п'ять. Від дев'яти ми знову зробили крок до числа десять, і від числа десять залишилось два, три, чотири, п'ять, число чотирнадцять. Тобто ми до дев'яти додали один, а потім число чотири, в результаті отрималась сума число чотирнадцять. Завдання два. Числами потрібно подати у вигляді суми за зразком. Число чотири дорівнює. Скільки потрібно додати до числа один? Щоб дізнатися, ми від суми чотири віднімаємо один, другий доданок три. п'ять у сумі. Якщо до одного ми додамо, скільки нам потрібно, від п'яти відняти один, отримаємо чотири. Щоб отримати число шість, потрібно до одного додати п'ять. І щоб отримати суму сім, нам потрібно до одного додати число шість. Трішки відпочиньте, фізкульт-хвилинка.
Повертаємось до роботи. Завдання три. До дев'яти потрібно додати два. Скільки потрібно нам додати, щоб отримати повний десяток? Так, один. Отже, число два ми розкладаємо на один і один. До дев'яти додати спочатку один, щоб отримати десять, і решту ще одиниць один. До десяти додати один, у нас отримається одинадцять. Спочатку потрібно додати стільки одиниць, щоб отримати десяток, а потім додати решту одиниць. До дев'яти додати три. Скільки потрібно додати, щоб отримати повний десяток? Так, не вистачає один. Отже, три ми розклали на один і два. До дев'яти. Спочатку ми додаємо один, потім ще два. дев'ять додати один – це десять, і додати решту одиниць два, отримаємо дванадцять. Спочатку потрібно додати стільки одиниць, щоб отримати десяток, а потім додати решту одиниць. До дев'яти додати чотири. Знову нам потрібно додати один, щоб отримати повний десяток. Значить, ми чотири розклали на один і три. До дев'яти спочатку додаємо один. Ми отримали повний десяток, тобто десять, і решту одиниць додаємо три. До десяти додати три, ми отримали тринадцять. Спочатку потрібно додати стільки одиниць, щоб отримати десяток, а потім додати решту одиниць. Якщо, діти, в результаті додавання одноцифрових чисел ми отримуємо двоцифрове, то цю дію ми і називаємо додавання з переходом через десяток. Завдання чотири виконуємо письмово. Запишіть вирази чотири. До дев'яти додати п'ять. Скільки потрібно додати до дев'яти, щоб отримати повний десяток? Ми вже запам'ятали, що потрібно додати один. Так? Значить, ми п'ять розкладаємо на один і чотири. І от тоді ми до дев'яти додаємо спочатку один, щоб отримати десять, а потім додаємо решту одиниць чотири, і в нас отримається чотирнадцять. В наступному виразі до дев'яти додати шість.
Щоб отримати повний десяток, нам потрібно до дев'яти додати один. Число один ми візьмемо у числі шість. Значить, число шість ми розкладаємо на один і п'ять. До дев'яти ми додаємо спочатку один, щоб отримати повний десяток, а потім решту одиниць п'ять до десяти додаємо і отримається п'ятнадцять. Поставте відео на паузу і виконайте дії в наступних виразах. До дев'яти додати сім, знайдіть самостійно, а потім до дев'яти додати вісім. Перевіряємо. До дев'яти додати сім. Ви сім розклали на які два числа? один і шість. І в нас отримається число шістнадцять. А тепер перевірте. До дев'яти додати вісім. Ви вісім розклали на один і сім. І в нас отримається в результаті сімнадцять. Виконуємо завдання два в друкованому зошиті на сторінці чотирнадцять. Від одного мурашника у різні боки відповзли дві мурахи. Руда проповзла п'ять метрів, а чорна дев'ять метрів. Яка ж тепер відстань між мурахами? І у нас іще одне запитання. На скільки метрів більше проповзла чорна мураха, ніж руда? Якою дією ми дізнаємося, щоб дізнатися, яка ж відстань між мурахами? Якщо руда проповзла п'ять, а чорна дев'ять, то уся відстань між ними буде. І ми це дізнаємось дією додавання. Запишіть. А щоб дізнатися, на скільки ж метрів більше проповзла чорна мураха, ніж руда, пригадуємо, для того, щоб дізнатися, на скільки метрів більше, нам потрібно від більшого числа відняти менше. Перевірте. Щоб дізнатися відстань між мурахами, до дев'яти додати п'ять. п'ять ми розкладаємо на які два числа? Так, на один, тому що до дев'яти додати один, щоб отримати повний десяток, і решту одиниць чотири, у нас отримається чотирнадцять. Щоб дізнатися, наскільки більше від більшого числа дев'ять, ми відняли меншу відстань рудої мурахи п'ять і отримали чотири сантиметри.
Повертаємо до підручника завдання п'ять письмово. Запишіть завдання п'ять. На малюнку у вас зображена ламана, яка складається із трьох ланок. Візьміть лінійку, виміряйте довжину першої ланки. Так, два сантиметри. Друга ланка три сантиметри. І виміряйте третю ланку три сантиметри. Як же дізнатися, чому дорівнює довжина усієї ламаної? Так, потрібно усі ланки додати, тобто два сантиметри, додати три сантиметри і додати три. Ми отримаємо вісім сантиметрів. Відповідь вісім сантиметрів довжина ламаної. А далі допрацюйте у друкованому зошиті на сторінці чотирнадцять. Урок наш добіг до кінця. Оберіть відповідний листок до вашої роботи. Дякую вам за увагу, діти!